Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми знаходимося в господарстві «Воля Сад». Тут ми розглянемо, як обрізують сливу. Олег, розкажіть, будь ласка, скільки років насадженню сливи?
Нашій сливі 4 роки. Це є сорт Станлей. Ми її зараз будемо формувати у вигляді чаші.
А підщепа яка у вас?
Це на аличі.
Олег, основною ознакою формування чашоподібної форми крони є відсутність центрального провідника. Скажіть, будь ласка, чого на четвертому році у вас ще присутній центральний провідник? Яка мета?
Це не зовсім був центральний провідник, це просто була залишена ще одна гілочка, яка теж на периферію виводилася, але вона була для того, щоб ми тільки зібрали з неї врожай і в наступному році видалили. Зараз прийшов цей час її видалити і сформувати крону в чашоподібному вигляді і дати світло всередину і провітрювання, щоб добре провітрювалася і висихала крона. Сонце буде попадати і буде менше грибків. І будуть крупніші плоди. Підходимо ми до дерева тільки після того, як продезінфікували інструмент, щоб хвороби не передавалися від дерева до дерева. Що ми робимо? Ми стараємося вивести всі гілки на периферію. Тобто все, що у нас йде в сторону і не буде зачіпляти техніка, яка буде потім в саду з весни працювати, ми це все залишаємо. Все, що йде в крону, нам потрібно просвітлити її, ми видаляємо. Коли ми не розуміємо, що нам потрібно видалити, тому що деколи вся картина появляється вже потім, згодом, коли ми вирізаємо, то ми працюємо, працюємо, все, що є всередині. Ми забираємо просто непотрібні, от, які йдуть вверх. Вони не родять. Гілки, які йдуть вверх, гілки, які йдуть вниз. Це є перше правило в обрізці, що потрібно видаляти. Працюємо з переводами. Ось у нас йде гілка, яка є висока. Вона, можна сказати, все ж таки виходить, от, але трошки зависоко. Коли буде збір врожаю, нам потрібно, щоб ми доставали до кожної гілки і легко отак збирали. Ми в садах промислових не маємо часу з драбиною чи всякими такими пристроями, які під'їжджають і мають різні їздити. Нам потрібно, щоб люди швидко зібрали. А це тільки, ось ми бачимо, беремо гілку, яка йде вверх, видаляємо. Це є класичні переводи. Ось працюємо переводами. Виводимо сюди все, що можна вивести. Радикального я нічого не роблю на початку. Я спочатку шукаю прояснення картини. Видаливши непотрібні гілки, ви бачите, що вам потрібно залишити. От все, що йде в крону, в ряд. Нам потрібно зробити перевід в вільну зону, і щоб це було понижче на рівні очей, щоб ми потім зручно мали можливість збирати врожай. Все, що йде в крону, ми видаляємо. А отут я не видаляю, тому що це є вже закладені плодові бруньки, і тут буде слива. Це буде слива, це буде слива. Ця виходить на периферію, ми її теж залишаємо. Ось ми маємо гілку, яка йде в потрібному нам напрямку. Ми це, що вверх, зріжемо і видалимо це, що вниз. Вона виходить нам в потрібному напрямку. І тут ми зрізаємо отак під вегетативну бруньку. Вона тут кинеть пагін теж в напрямку, який для нас буде потрібний. Все виводимо на периферію. Ось тут є багато варіантів. Ми все рівно все працюємо на пониження. Якщо ми працюємо в нижній частині, а тут у нас буде йти техніка, то ми працюємо на повищення. Нам потрібно підняти все, що тут є, трохи вище, щоб трактором не задіти. Тому що потім ми можемо взагалі поламати гілку. То ми тоді, якщо бачимо, що все ж таки трактор може її поламати, краще видалити взагалі цю гілку. Якщо ми впевнені, що трактор не зачіпить, то ми її просто на верхній переводимо.
Ось тут трактор зачіпить, але тут ні. І ми її переводимо вверх і будемо звідси збирати врожай. Але якщо є варіант, що ми можемо її ще більше сюди перевести, краще її перевести, тому що тут буде йти трактор з фрезою, яка буде об'їжджати стовбур і відкидатися від стовбура. Ось. Все, що йде в сторону трактора, ми видалили, а тут будемо мати врожай. Потім, якщо вона сяде, ми її заберемо. Все, що йде вверх, ми видаляємо. Все, що йде в крону, ми теж видаляємо. Хаос. Наприклад, оця гілка, вона йде в хорошому напрямку, але вона загущає середину крони. І ми її будемо видаляти. І тоді ми дивимося, що ми будемо мати в тому напрямку, коли ми її видалимо, щоб у нас тут не вийшло так, що буде голий простір без гілок. Я дивлюся, що зі сусідніх гілок направляється в ту сторону. В нас при видаленні цієї гілки, я її, замітьте, зразу не видаляв. Коли я побачив, що все ж таки у нас тут є варіанти, які заповнять цей простір, я можу спокійно і з впевненістю видалити непотрібну гілку. Для того буде нам необхідний дуже добрий інструмент. Це пилка, яка гарно підходить, тому що слива має велику кількість гілок і деколи підібратися досить непросто. Ось дуже легко зрізала ціле дерево. Кидаю я на середину міжряддя. З весни почне працювати трактор, і він дисками переб'є ці гілки. Але якщо б якась була хвороба, і я це побачив, то ми будемо спалювати ці гілки, щоб не розносилося по саду. Ось видаливши ту центральну гілочку, ми отримали класичну чашу, ми отримали тут простір, де буде і провітрюватись, і буде добрий фотосинтез, буде сюди сонце попадати.
Зараз ми постараємося її вивести отак в ряду, щоб всі були на одному рівні. І максимально понижимо верхню частину для того, щоб зручним був збір врожаю. Виводимо все, що можна вивести на периферію. Все, що вверх, ми забираємо, все, що треться, гілка об гілку забираємо. Так. Зрізав раз, ще більше понизив. Зразу не роблю ніяких там таких дуже радикальних зрізів. На кільце зрізаємо гілки. Іде вверх, видаляємо. Тут вона так має, знизу має плодові бруньки. Ми тільки для того її залишаємо. Та йде в крону. Хоч вона йде в крону, я її можу на даний момент залишити, а видалити в наступний рік. Тут вони пересікаються, паралельно йдуть. Видаляємо. До середини крони направлена, видаляємо. Потім вони будуть нам ще тут кидати гілки, ми будемо переводами далі працювати на те, щоб вибрати потрібну нам гілку. Ось ми зрізаємо і робимо перевід, виводимо вільні зони. Тут ми зараз побачимо, що нам краще підходить. Можливо, ми отак зріжемо, а можливо, ми отак зріжемо. Ми зараз будемо думати, тому що тут є ще сливи вже і є багато теж напрямків. Але ми маємо і тут сливу, то це гарно йде, що та, що та. Але мені щось хочеться сливу лишити і видалити от таким макаром. Тут труться гілки. Ми оцю видаляємо. Тут йдуть дві паралельно. Оця мені більш підходить, тому що вона має варіанти. Раз, два, три, чотири. Тут один. Ми потім будемо собі розводити так, як нам потрібно. Гілка йде вниз. Ми її припідносимо. Тут ми маємо врожай майбутній. Оця гілка йде занизько. Вона кине великі пагони і В наступному році трактор буде зачіпляти. Тут ми робимо легенький перевід, тому що лишаємо сливу. Так. Маємо теж гілочку, яка йде в крону. Вона буде кидати пагони, вона без врожаю, тут тільки бруньки, які будуть кидати пагони. Вегетативні, немає плодових. Ми видаляємо. Все, що йде в крону, все, що якщо якась пошкоджена, повинна бути видалена. Ми маємо тут вегетативне, тут є з врожаєм. Я вкорочу для того, щоб зібрати сливи, а потім її видалити. Теж тут. Вони тут будуть одна одній мішати. Я її видаляю на кільце. Тут ми маємо гілку, яка йде закручена всередину. Ми раз, а ще краще сюди її. Ось крону видаляємо. Тут є, будуть, потрібно дивитися. Та йде занизько, вона нахилиться. Чи її видаляти? Я думаю, що наразі ми тільки чуть-чуть припіднімемо, потім залишиться ця або ця, ми там вже виберемо. Тут будуть пересікатися гілки. Ось. Ось таким одна з тих двох гілок повинна бути видалена, бо вона буде, хоча ми можемо все ж таки почекати і це вже зробити на наступний рік. Або коли будемо проводити ще літом зелені операції, то ми можемо дещо підкоректувати, коли вже побачимо, куди будуть пагони направлені.
Олег, скажіть, будь ласка, які зелені операції ви проводите в сливі?
Будемо видаляти все, що буде йти в крону. І коли побачимо гарне направлення гілки в вільну зону, може бути, що ми, наприклад, ту видалимо, а собі кращий варіант залишимо. Теж все, що буде з дички, яка буде поросль, ми будемо видаляти.
А проводите ви це після збору врожаю чи раніше?
Ні, це буде липень, червень. Це буде коли перша вегетація там на 10, на 15, 20, 30 сантиметрів, коли Підуть прирости, тоді ми це будемо робити.
Тобто у вас таке собі коригуюче обрізування.
Так. Десь будемо вкорочувати, десь будемо видаляти. В якихось випадках ми побачимо гарний напрямок, вільну зону на потрібній висоті ми будемо залишати, дещо можемо вже навіть тут, в тих шкелетних гілках видалити.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І ще одне, зауважте, при підписці необхідно нажати на дзвіночок, адже цей дзвіночок повідомить вам потім про нове відео на каналі.